Добрий день! З вами Сад і виноград. Прикарпаття, 14 серпня 2025 рік. Друзі, хочу вам показати одну красуню, яка росте на нашій ділянці, і це не просто виноград, це справжній десерт прямо з куща, який дозріває одним із перших і підкорює своїм смаком. Це легендарна Лівія. Автором цього шедевру є талановитий український селекціонер Загорулько Віталій Володимирович. Батьківська пара, яку Віталій Володимирович задіяв у своїй селекційній роботі для виведення цієї красуні, були виногради Аркадія на Фламінго. Завдяки цій батьківській парі і наполегливій роботі Віталія Володимировича ми маємо чудовий виноград із надраннім терміном дозрівання 105-110 днів від початку вегетації. Лівія дуже урожайний сорт винограду. Кущ у неї сильнорослий, вона має двостатевий тип квітки, що забезпечує їй гарне запилення та стабільні урожаї навіть у погану погоду. У цьому несприятливому для гарного запилення винограду році багато форм виноградів погорошили. Лівія запилилася непогано і видала ось такі гроночки винограду, хоч у минулому році вони були дещо більшими і щільнішими. Вага гронів у винограду Лівії становить від 500 грам до 1,5 кг. Вони великі, конічні, середньої щільності. Вага ягід становить 10-15 грам. Вони міцно тримаються на гребені, що дає можливість навіть після збору урожаю гронам винограду зберігати свій привабливий товарний вигляд. Ягоди мають овальну форму, щільну м'ясисто-соковиту, хрустку м'якіть з мускатним ароматом та тонку шкірочку, що при їжі не відчувається. Лоза на кущі визріває добре і майже на всю довжину пагона. Живці з лози вкорінюються легко. Щоб захистити виноград від грибкових інфекцій, проводимо стандартні профілактичні обробки системними препаратами до цвітіння та після цвітіння. І кущ має здоровий вигляд, зелене листя і чисту лозу. Морозостійкість у винограду Лівія становить -21, -23 градуси. На зиму виноград бажано накривати. Ми всі свої виногради на зиму накриваємо. Через високий вміст цукру Лівію люблять оси. Щоб захистити ягоди винограду від комах, потрібно використовувати захисні мішечки.
Поки що ос на винограді не видно. Сподіваюся, що до їх появи урожай уже буде зібраний. Робимо висновок. Виноград Лівія має надранній термін дозрівання, високу врожайність, гарний товарний вигляд, красиві рожевого кольору ягоди з соковитою м'якіттю і яскравим стійким мускатним ароматом та тоненькою шкірочкою, яка при їді не відчувається. Отже, якщо шукаєте стабільний і дуже смачний рожевий мускатний виноград, садіть Лівію, точно не пошкодуєте. Друзі, а який ваш улюблений рожевий сорт винограду? Хто, на вашу думку, кращий – Лівія чи її батьки Аркадія і Фламінго? Напишіть у коментарях. Цікаво буде почути вашу думку. Щоб не пропустити огляди інших сортів і форм виноградів, підпишіться на наш канал. Тут буде ще багато цікавого. Всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!